Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання: хто з ким у сварках. Загадайте людину, з ким ви у сварках, в якихось ігнорах, хто б то не був, неважливо. Загадуйте ту людину, кажіть її ім'я і подивимося, що вас чекає найближчим часом з людиною, з якою ви у сварці. Це коротка відповідь, тому неважливо, загадуйте кого хочете. Хто хоче довгої, то в особисті більшого розкладу. Так, відео актуальне, коли б його не відкрили. Що вас чекає найближчим часом з тою людиною, з ким ви у сварці? <laughs> Кохання вас чекає, зустріч, свідання, якесь побачення, точніше, вибачаюся, якісь, тобто, якщо ви загадали коханого, то дуже гарне, хороше примирення. Якщо ви загадали якусь подружку, сусідку, там, ну, не знаю, колегу по роботі, друга, кума, свата, неважливо, то ви просто помиритеся, у вас все буде добре, і це буде дуже швидко. Ви будете прямо радіти, танцювати, прямо відсвяткуєте це все. І хто б то не був, кого б то ви не загадали. Ви помиритеся з цією людиною і це просто відсвяткуєте.